На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя затримала. І сниться їй той син Іван, і гордливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, той сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою ж таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть, і усміхнулася неволі. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.